Єзекіїля, 7 розділ. І було мені слово Господнє таке: а ти, сину людський, послухай, отак говорить Господь Бог до краю Ізраїлевого. Кінець надійшов той кінець на чотири окрайки землі. На тебе тепер цей кінець, і пошлю я на тебе свій гнів, і на тебе розсужу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої. І око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе остануться. І пізнаєте ви, що я то Господь. Отак Господь Бог промовляє: ось приходить біда на біду, приходить кінець, приходить кінець. Він збудився на тебе, приходить ось він. Надійшла твоя доля для тебе, о мешканче краю. Приходить цей час, близький той день, заколоту нема на горах, крику радости. Тепер лютість свою незабаром я виллю на тебе, і свій гнів докінчу проти тебе, і тебе осуджу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої. І око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе залишаться. І пізнаєте ви, що я Господь, що карає. Ось той день, ось приходить доля, виходить, виростає кий, розцвітає пиха, і розвилалося насильство для кия безбожності. Нічого із них не залишиться, ані з численності їхньої, ані з їхньої заворушення, ані з їхньої пишноти. Надходить той час, наближається день. Хто купує, нехай радіє, а хто продає, хай не буде в жалобі, бо сунеться лютість на все многолюддя його, бо до проданого не повернеться вже продавець, хоча б залишився при житті між живими, бо пророцтво про все многоліття йде не відміниться. І ніхто беззаконням своїм не зміцнить свого життя. Засурмлять у сурму та все приготують, та не піде ніхто на війну, бо на все многоліття його моя лютість. На вулиці меч, моровиця ж голод у домі, на полі помре від меча, а хто в місті зжере того голод та мор. І врятовані з них повтікають і будуть на горах, немов голуби із долин. Всі будуть стогнати кожен за гріх свій. І всі руки ослабнуть, затремтять, як вода, всі коліна, і веретами підперезуються, і покриє їх страх. І на кожнім лиці буде сором, а на всіх головах їхніх жалоба та лисина. Вони повикидають на вулицю срібло своє, і за ніщо їхнє золото стане. Їхнє срібло та золото їхнє не буде могти врятувати їх у день гніву Господнього. Там не наситять своєї душі й свого нутра вони не навпонять, бо їхня провина буде перешкодою.
А гордість вчинили за славну оздобу свою, у ній наробили бовванів гидоти своєї, обриджень своїх, тому їм оберну я її на нечистість. І віддам її в руку чужих на грабунок, а нечистивим землі на здобич. І обличчя своє відверну я від них, і вони побезчестять мій скарб. І ввійдуть до нього насильники, та й побезчестять його. Зроби ланцюга, бо земля переповнилась правом кривим, а місто насильством наповнилось. І наведу я найзліших із народів, і посядуть вони доми їхні, і гордість вельможих спиню, і святощі їхні побезчещені будуть. Загибель іде, і вони будуть шукати спокою, та не буде його. Прийде біда до біди, і буде звістка до звістки, і будуть шукати пророцтва пророка. Та згине закон у священників і рада у старших. Цар буде в жалобі, і страхом зодягнеться князь, а руки народу землі затремтять, за дорогами їхніми їм учиню, і судитимуть їх їхніми судами, і пізнають, що я то Господь.